Буду садити ось такі два сорти. Я їх саджу кожного року. Задоволена, вони смачні, хрумкі і висять, висять аж до первих морозів. Передні два роки в нас морози були приблизно десь у восьмих числах жовтня. То до жовтня ми їмо свої огірочки. Беремо ось такі два сорти: крокодил Гена і китайське диво. Вони майже схожі, але на крокодилові гени є такі ще ніби як колючки. І спочатку садимо їх як розсадою у стаканчики. В стаканчики зручніше тим, що при висадці не буде потім корінечко травмуватися. Насіннячка у пачечках небагато. Так, беремо, заповнюємо стаканчики землею повністю, на сантиметр тільки лишаємо для того, щоб потім було поливати зручно. І потім ложу по дві насінинки, тому що, можливо, яка з них не прийметься. Але не було ще такого, щоб ці насінинки не прокидалися. Але на всяк випадок. Ось так. Так, по дві штучки і буду висаджувати. Так, зверху притрусила легенько земелькою. Сильно багато землі не потрібно. Ось так, десь приблизно сантиметр землі. І зверху легенько поливаю. І все. І ставляємо його на пророщування. Посадила оце, що китайське диво, кинула тут бумажечки, щоб потім не перепутати сорта. Огірочки підросли, і я їх повисаджувала вже у клумбу. Вони тепер тут будуть гарненько рости, буду їх гарненько поливати, і потім вони вже будуть плестися по сіточки. Ось так вони в мене в клумбі, ось так я їх в клумбу саджу. Виходить, що вони тут в тіні, під деревами, під кущами ожини. І вони, коли в тіні, тут їх не знаходить тля. І вони тут довго плодоносять, тому що їх постійно поливаю, і також тому, що тля їх не знаходить, не висасує з них вологу, не обезсилює їх, тобто вони гарно-гарно ростуть. Почали з'являтися на них квіточки, зав'язі, ті, що будуть пізніше огірочками, і потрібно перші їх прибрати, штук три-чотири повністю прибрати, для того, щоб стимулювати наростання пагону, щоб огірочок, кущик наш йшов гарненько в ріст, а не зав'язував огірочки, не тратив силу на огірочки. І на пасинки, ті, що будуть тут бокові вилазити, також три-чотири штучки прибираємо. І так робимо на всіх огірочках. Потім кущик почне гарненько-гарненько рости. Ось так робимо на всіх. Огірочок підв'язуємо до такої вірьовочки, або можна ту сіточку таку причепити, щоб огірочку було по чому плестися. І потім він буде чіплятися, чіплятися, а якщо не чіплятиметься, то можна його легенько прив'язати. Він може і за сіточку чіплятися, і ось може поплестися по ось такій ті для квітів, має тут ось клематиси. Тобто він знайде, куди йому плестися.
Зірвала сьогодні перший огірочок, ось такий невеличкий. Огірочки, кущики гарненько ростуть. Вон нав'язуються іще огірки. Гарненько, гарненько. Вон також і інші. І там он також ті, що інший сорт. Тут, звісно, трішечки він повільніше росте, не такий, там сильніше. Нічого, ось вони рушать, рушать. Огірочки гарно попідростали, тільки що їх почистила, пообрізала понизу листочки, пообрізала всі пасиночки. Отак їх гарненько попідв'язувала, тому що ростуть дебело, а місця їм не вистачало. Так що ось зараз так почистила. Звісно, зараз вони виглядають не дуже гарно, тому що сильно пообрізала листочки і поки ж його перев'язувала, все їх пожмакала. Обрізала огірки, гарненько понаростали, я їх кожного дня рву, але все одно за листочками буває не видно. Пообрізала іще. І ось так вони тут ростуть. А інші ось так попідчіпляла їх, також понизу листя пообрізала. Е, напевне, той самий сорт, вони всі також колючі, не такі слизенькі, як повинні бути. Тобто в двох пачечках, хоча сорти різні були пописані, але <laughs> одні й ті самі. Так що ось тут так, немає їх, звісно, куди підв'язати, будуть і так по сіточки плестися, так, можливо, по виноградику. Огірки ще ростуть, ось такі гарненькі, ще в клумбі там бачу такі невеличкі, маленькі є. Ось, ось, зараз покажу. <laughs> Гарнюнічки. Ось огірочки ще наростають. І ще вони будуть наростати і наростати, поки не буде морозу. Мороз бабахне, потім вже їх не буде. Ем, огірки ще поки що нормально виглядають. Ось таке бадилля їхнє гарненьке. Воно було б іще краще, якби його оприскували фунгіцидами та інсектицидами. Ну, так як ми постійно їмо огірки, то ми вже не оприскували. Е, то виглядають вони непогано. На слідуючий рік хочу спробувати ще ці біопрепарати. Ними можна оприскувати і їсти, вживати огірки і овочі. Так що на слідуючий рік треба придбати буде і оприскувати, щоб були вони ще більш красиві. Так що пробуйте і ви, садіть такі сорта, раджу вам спробувати посадити такі сорта, як китайське диво і крокодил гена, або хоча б крокодил гена. З цих двох сортів крокодил гена мені більш подобається, він такий більш плотніший. Ну, дуже добре тим, що огірки постійно є, тому що як тільки закінчуються огірки, починається е, помідорчики, і все одно помідорчики закінчаться, потім знову ж таки хочеться огірочка. <laughs> Так що посадіть, купіть пачечку, там їх десять насінинок посадіть собі, п'ять кущиків посадіть, по дві насінинки, і буде вам щастя. Дякую, що додивилися відео до кінця. Ставлюйте пальчик вверх, якщо сподобалося відео, пальчик вниз, якщо ні. І до наступного відео. І не забувайте підписуватись на мій канал, щоб не пропустити наступне відео.